Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, цілину. Бо час навернутись до Господа ще поки він прийде і правду лине вам дощем. Книга пророка Осії, десятий розділ, дванадцятий вірш. Цілинні землі, про які тут згадується, це необроблювані, нерозорані, але придатні для сільського господарства землі. Необроблені землі, ті, що від час від часу оброблюються, називаються перелоговими. Ми часто мріємо про пробудження. Ми знаємо, що Бог бажає оживлювати, спасати, зціляти. Але багато людей живуть минулим. Вони готові цілувати землю, по якій ходив Христос, збирати каміння, і християнство перетворюється в паломництво. Перш ніж отримати дощ, треба орати. Бог хоче пролити дощ, запалити вогонь, але, бачачи людські серця, не готовий цього зробити. Не думайте, що цілина є пустелею. Це не стосується невіруючих людей. Це торкається християн, адже в пустелі не оруть. Це не кам'янистий ґрунт, тому що його теж не орють. Переліг – це запущена земля, котра колись плодоносила, а тепер там ніхто не сіє. І якщо навіть на таку землю пролється дощ, то земля не дасть плоду, бо вона не проникне в глибину. Виходить, даремні ті зібрання, вони не діють на таких людей. Коли ж цей дощ без перестанку ллє, а росте лише бур'ян, то така земля близька до прокляття. Цією цілиною може бути окрема ділянка серця, якась сфера життя, образ життя, звички і так далі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Радянському Союзі лунали заклики Хрущова до молоді розорювати цілинні землі, щоб вирішити проблему з хлібом. Формувалися студентські загони, людей відправляли на Далекий Схід. А як сьогодні багато цілинних земель? Мета пробудження – зміна життя. Пробудження прийде тоді, коли ми почнемо плодоносити. Розорювати цілину означає приготувати своє серце і розум до Слова Божого, до дій Божих. Ось стани, які свідчать про нерозореність цілини серця. Невдячність. Стан, коли серце дуже тверде. Писання каже, що в останній час люди будуть невдячні. Колись же були більше вдячні, хоч і менш мали і тяжче працювали. Іван Зінчик колись сказав, що якщо до нього приходить стан незадоволеності, немає подяки на серці, він дістає свій записник і починає згадувати милості Божі. І тоді з'являються сльози, серце плавиться, розорюється цілина. Стан нерозореності серця наступає тоді, коли є нестача або охолодження любові. Це почуття мінливі, змінні. Буває, що перша любов згасає, а саме вона рухає нас на подвиги ради Христа. Тоді ти готовий пішки йти десятки кілометрів, аби діло Боже зробити. А якщо охолола любов до Ісуса, то машиною поїхати лінь буде. Серце тоді геть як необроблена земля.
Стан нерозореності приходить тоді, коли є нехтування Біблією. Цей стан приходить тоді, коли вдосталь духовної їжі. Ми чули, як колись не вистачало Біблій, був голод за словом, і проповідник міг ледве прочитати пару віршів, як всі наповнялись духом, і благовіли перед словом. Коли це втрачається, серце грубіє і стає неспосібним до прийняття. Стан нерозореності серця наступає тоді, коли є невір'я. Це стан, коли ти втрачаєш віру в силу Божу. Здається, що Бог перестав діяти, що перестав зціляти, що перестав чуда робити. Здається, що дари перестали діяти. І стаємо менше вірити. А як немає віри, то про що можна говорити? Стан нерозореності серця приходить тоді, коли є нехтування молитвою. Раз не помолився, два, і входить у звичку. Мова не про формальні молитви, а про щирі розмови і прохання до Бога. Як багато і постійно молишся, то серце відкривається і небо опускається. Мало молишся, небо віддаляється. Стан нерозореності серця приходить тоді, коли є нехтування благодаттю. Християни, які довго йдуть за Ісусом, з часом можуть у взаємовідносинах з Богом за основу ставити свою праведність і заслуги. Жертва Христа стає менш цінною тоді. До очерствіння серця ведуть також гріхи, ось деякі з них. Світські пожадливості, гордість, заздрість, критика і образи, обмови і лицемірство. При цих гріхах серце твердіє і стає нечутливе до благодаті. Такий ґрунт негайно треба розорювати. Але чи хочемо ми розорювати цілину? Це головне питання. Бо багато просто не хочуть. Сійте, жніть, розорюйте, і Бог прийде.